Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про Entity Framework, а саме роль конструкторів при роботі з Entity Framework, співставлення стовпців та таблиць бази даних відповідно з сутностями, з класами, з властивостями, поля, роль полів при створенні стовпців та обов'язкові та необов'язкові властивості. Для початку проговоримо те, що у нас вже створено. А що у нас створено? У нас створений клас студент. І, як бачите, зразу ж біля нього є анотація певна Table People, тобто цей клас студент, він буде співставлятися відповідно з таблицею People. То без цієї анотації, відповідно, табличка би не називалася Studs, а в даному випадку People. Далі у нас є студент ID, який буде первинним ключом таблиці. Ми знаємо, що для того, щоб автоматично ключі ставали, властивості ставали ключами таблиці, у нас має назва бути ID або назва класу і ID. В даному випадку назва класу і ID. Далі, після цього у нас є деякі властивості, які є nullable типами, тобто вони дозволяють значення null. Ми знаємо, якщо зробити їх не nullable типами, тобто, щоб вони не дозволяли значення 0, то вони в базі даних будуть обов'язковими. Ми знаємо, що в базі даних теж є відповідно стовпці, які пишуться not null і null, відповідно. Ну от якраз ці знаки питання і співставляються з тим. Якщо є знак питання, то в базі даних теж може бути null. Якщо немає, то не може бути. Але крім цього всього, ми за допомогою анотації required можемо перевизначити, ну, скажімо так, перевизначити оцей тип фактично. Тобто зробити все-таки ім'я, в даному випадку first name, обов'язковим. Ну і відповідно для цих анотацій required і table people використовуються підключені простори імен. Далі в нас є навігаційна властивість, яка вказує на університет, і декілька конструкторів. При тому всьому кожен конструктор просто виводить повідомлення на консоль. Для чого це зроблено? Для того, щоб зараз ми проаналізували, як використовуються конструктори при поверненні даних з бази даних, бо вони теж тоді використовуються не тільки при створенні об'єкта, а при поверненні з бази даних. Тому в даному випадку у нас є, от, ну, скажімо, такі Чотири конструктори. Ну, перший без параметрів, потім з параметрами, плюс якась одиничка, знову ж таки, для фіксації, для відслідковування певних змін. Зараз ми це проаналізуємо. Ну і найбільш повний з чотирма значеннями, які задає відповідно. Ой, з трьома із виведенням повідомлення. З трьома значеннями виведення повідомлення. Так, клас University, який має три поля. Властивість, яка доступна тільки для повернення поля name, тобто не для запису, що важливо, і адрес, який доступний і для запису, і для читання. Конструктор без параметрів. Зараз ми поки що його закоментуємо. І, відповідно, конструктор, який приймає два параметри для запису полів. Ну, якби і все. Як бачите, помилок у нас в цьому коді ніде немає. Контекст наш, відповідно, колекції студентів університетів, підключення до деякої бази даних. Далі, ну, зразу ж три рядки закоментовані, ми будемо по черзі їх розкоментовувати. А стосовно цього, що тут написано, це означає, що властивість first name розуміти як name в базі даних в таблиці. Тобто first name стає name в таблиці. Аналогічно це ж саме ми могли зробити за допомогою анотації даних, якщо ми б ось тут написали name. Ну, я не знаю, чи дві анотації, думаю, що теж ловляться. Ну, от required, тут required, тут мало би бути name. От такого плану, як ми розуміємо table, розуміти як people, так само стовпець ми можемо розуміти за допомогою анотації даних або за допомогою fluentApi. Так, і що тут і зроблено? Стосовно програми, перестворюємо базу даних. Чому ми це робимо? Перестворюємо її? Тому що ми тут будемо, скажімо так, змінювати структуру, схему бази даних, стовпці додавати там. В нас зараз тут так буде виходити. Тому, щоб не було виняткових ситуацій, нам треба видалити і створити її. Ми можемо, звичайно, як ми знаємо, можемо використовувати міграцію. Але для цього нашого прикладу нам не потрібно міграції, бо оскільки міграції більше використовуються тоді, коли треба збереження даних вже присутніх в базі даних. А в нас тут немає ніяких даних. Ми постійно тут додаємо. Зокрема, ми створюємо університет, створюємо чотирьох студентів і додаємо відповідно університет, додаємо чотирьох студентів, зберігаємо зміни. Після цього в іншому, скажімо так, операторі using, який створює контекст даних, ми отримуємо з бази даних наші записи і виводимо на консоль. Виводимо на консоль. Давайте запустимо.
І отримаємо виняток. Повинні отримати виняток. Так. Ну, отут при перестворенні нашої бази даних ми отримали виняток, що сутність University, тобто та, яка має бути табличкою University, має мати, в даному випадку навіть не те, що вона має мати, зараз глянемо. Name не може співставитися, оскільки в нас name, знову ж таки, нам говоримо про те, про використання конструкторів, про необхідність використання конструкторів при поверненні даних і при створенні, відповідно, таблиць. University не співставляється name, оскільки у нас тут тільки вона доступна фактично для повернення, тому ми не можемо співставити. Якщо ми створимо, для прикладу, порожній конструктор, ми вийдемо з цієї винятку і зараз прийдемо до наступного винятку, де в нас буде говоритися про те, що в нас має бути первинний ключ. Давайте запустимо і прийдемо до цього. Я чогось думав, що спочатку почнеться відповідно, з винятку про первинний ключ. Знову ж таки, розуміємо про то, да, primary key. Primary key. Чому? Тому що у нас є поле ID, але воно не співставлено ні з якою властивістю, по суті кажучи. Тобто, або ми робимо ось так, як тут записано, тобто властивість, яка повертає, відповідно, якесь поле, конкретно повертає і записує. Так не можна, ну, це нам не допоможе, як ми ось так зробимо. Або ми робимо в контексті даних, для прикладу, ось такий запис, який говорить про те, що ось поле ID розуміти як властивість і співставляти з стовпцем у базі даних. Ну і це нам допоможе відповідно. Тепер, запустивши, ми отримаємо запис і повернення з бази даних. Зайдемо зараз в базу даних, переконаємося в тому. Ну, як бачите, цікава така річ, викликаються всі чотири конструктори різні, я так спеціально робив. А вже коли отримання, то тільки перший. Ну, зараз ми це проаналізуємо. А на конкретному етапі я просто хочу вам показати структуру бази даних.
Як бачите, замість first name, name, це що ми вже були зробили. Ну, відповідно, ті дані, які ми записали. Далі йдемо сюди. Як бачимо, ID і адрес. Чому ID і адрес? ID зрозуміло, бо ми ось тільки тут поставили його, розуміти, як властивість і співставляти з стовпцем. Адрес при тому всьому, бо тому що властивість повертає доступна для запису та читання. І відповідно, ось тут, до речі, треба було ось так. Зараз. Доступна. Це я, пишучи швидко, трошки наплутав. Ну, не суть, воно тут не сильно це впливає. Адрес буде доступний у базі даних, бо співставляється, бо для запису, для читання. А name в нашому випадку не працює. Так? Оскільки вона доступна тільки, ця властивість, це поле доступне тільки для повернення. Тому ми можемо ось так зробити. Роблячи це, ми розуміємо, вказуємо Entity Framework, що властивість name співставляти з полем name і, ну, і відповідно зі стовпцем name. Тепер запустимо, але для цього закриємо нашу базу даних, бо оскільки ми будемо перезаписувати її. Так, ну і йдемо зразу в нашу базу даних. І дивимося, що у нас є в університетах. У нас є ID, у нас є name, у нас є адрес. Все чудово, якби все як і повинно, так і є. Тепер стосовно наступного. З цим ми розібралися, поля. З полями розібралися, з обов'язковими, не обов'язковими теж. Якщо є знак питання, не обов'язкове, але якщо ще крім того є required, то обов'язкове. Скажімо таке перевизначення. Далі співставлення стовпців та таблиць. Наступне конструктори. Ось тут цікаво досить, оскільки, як ми бачимо, я створюю через конструктори 4 різні, а повертаються всі дані через перший конструктор. Тобто перший конструктор у нас без параметрів. Якби здавалося, не так повинно бути. <laughs> Здавалося би, оскільки у нас параметри є, і в базі даних вони записані, а співставляються вони за типом, коли тип однаковий, тобто при поверненні, знову ж таки, лише тільки ім'я однакове, тільки відрізняється регістр. Ну, так у нас все витренемо, регістр відрізняється тут, тобто могло би через це. Ну, Entity Framework шукає конструктор, і він знаходить перший. І йому, в принципі, Ну так зручно, так, <laughs> скажімо, зручно, по своїй логіці. Навіть не буду аналізувати, чому так. Але питання тут ще таке наступне. Здавалось, через перший конструктор, а тут у нас first name undefined, то при першій логіці, якщо ми створюємо через конструктор об'єкту, у нас відповідно присвоїлось undefined, як в нашому випадку, одному з випадків, де ми присвоїмо через перший конструктор. Але тут ж не так. Тут не так, оскільки співставляються відповідно поля, властивості, а тут у нас без параметрів співставляються параметри. І тут параметра жодного нема. Тобто, по суті кажучи, об'єкт повертається з бази даних, викликається конструктор, але цей запис не працює, оскільки тут у нас нема параметрів. І тепер, фактично, просто після того, як викликався конструктор, співставляються властивості, оскільки у нас вони доступні для читання та запису, співставляються властивості з полями з бази даних, тобто стовпці з властивостями. Тобто сам момент, що хочеться показати вам, що конструктор викликається і при поверненні даних з бази даних. Ну, що тут ще важливо? Ну, одиничка тут до імені додалася, оскільки це ім'я створювалося через конструктор з одним параметром, тобто через конструктор, іменований двійкою. Тепер, якщо ми закоментуємо, ну, закоментуємо відповідно сам конструктор і саме створення через цей конструктор нам треба закоментувати, і після цього запустимо. Так. База даних відкрита. Знову ж таки, що було очікувано, створюється через четвертий конструктор, третій та другий. Перший ми закоментували. А вже повертаються з бази даних всі, скажімо, записи, всі об'єкти через конструктор другий. І при цьому, що важливо відмітити, що в даному випадку вже, як бачите, об'єкт Іван був створений через цей такий конструктор, тому у нього зразу була одиничка, і запис у базу даних в нього був з одинички. А вже при поверненні ще одна одиничка додалась. І до цього імені додалась, і до цього імені додалась. Як бачите, вже трохи інакше, ніж в першому випадку. У першому випадку взагалі цей запис не реагував. Але цей запис не реагував, тому що тут не було параметру. А тут вже є параметри. І цей параметр співставляється з параметром з бази даних.
І відповідно, ну, просто для ілюстрації, що тут вже ловиться ця зміна, скажімо так. Ну, знову ж таки. Ну і крім того, що ще далі хочу показати, що аналогічно закоментуємо зараз другий конструктор, і третій ми можемо закоментувати конструктор. І тоді все одно об'єкти з бази даних будуть повертатися, буде Entity Framework шукати перший, скажімо так, доступний конструктор, якусь частину полів, у даному випадку, як от first name, він співставляє через ці параметри, решта він співставляє через властивості, і таким чином повертає нам дані з бази даних. Так, я закоментував цей конструктор і знову ж таки закоментую його тут. Не його, а, скажімо так, створення об'єктів з допомогою цього конструктора. Запускаємо. І будемо бачити, що в цьому випадку вже конструктор поверне об'єкти через конструктор номер 3. Ось так, відповідно. В принципі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дивіться наступні відео. До побачення.